Друзі, я всіх вітаю на автомайданчику постійного продажу авторинку Карбазар, який знаходиться поруч зі стадіоном Львів Арена, де ви можете щодня оглянути автомобілі, які тут продаються. Від них всіх є ключі, ми вам відкриємо їх і покажемо. Отож, давайте разом з вами подивимося, які новинки завітали на автомайданчик Карбазар. Ви підписуйтесь на наш YouTube канал, адже щотижня виходять нові свіжі відео. Погнали! Друзі, а каталог з усіма автомобілями ви можете переглянути на сайті CarBazar у розділі "Автомобілі". Посилання буде зверху ось тут прикріплено. Peugeot 407 5 року, 4350, 1,8 бензин на механіці, 170 рідного пробігу. Автомобіль має два комплекти резини. І в нас цей автомобіль вже на українській реєстрації. Вам достатньо зробити тільки договір купівлі-продажу, щоб його перереєструвати. Audi A3 4 року, ціна 7350 доларів, 2-літровий дизель, автомат, 215 тисяч пробіг в даному автомобілі. Автомобіль має клімат-контроль, підігріви сидінь, датчик світла та дощу та 4 склопідіймачі. Також в автомобілі присутні задні парктроніки. Renault Megane третього покоління 2012 року, ціна 8 тисяч доларів, 1,5 дизель в рідній фарбі, 223 тисячі кілометрів пробігу. Audi Q7 3.0 дизель 10 року, 185 тисяч пробіг, машина обслугована, ціна 17 тисяч 900 доларів. Автомобіль має пам'ять водійського сидіння, 4 склопідіймачі, акустику Bose, мультикермо, клімат та підігріви сидінь. В автомобілі присутній електропривід кришки багажника. І це в нас, друзі, семимісна версія. Suzuki Grand Vitara 2014 року, 10500, 2,4 газ, бензин, механіка, 240 тисяч пробігу. На жаль, власник забув нам залишити ключі, я вам покажу лише візуально.
Маю на увазі, що лише покажу вам ззовні, всередину заглянути не можу. Це у нас повний привід, механіка, тканинний салон. В основному від всіх автомобілів у нас є ключі. Деякі власники забуваються, ну це не проблема. Ключі обов'язково до вихідних будуть. Адже в суботу та неділю у нас буде авторинок, де буде представлено понад 500 різних автомобілів. Також нагадуємо, друзі, що всі автомобілі, які продаються на нашому автомайданчику, представлені по цінам від власників без націнки нашого майданчику. У нас лише йде фіксована оплата за паркомісце і все. Ми відкриваємо, оглядаємо разом з вами автомобілі, робимо тест-драйви та їдемо на сервіс за бажанням. І ось, будь ласка, на ваших очах якраз люди дивляться автомобіль. Це Nissan Qashqai, свіжопригнаний з Франції. А ми з вами далі продовжимо огляд автомобілів, адже їх дуже і дуже багато. Porsche Cayenne офіційно куплений в автосалоні в Україні, 17 500, не фарбований. Присутня сервісна книжка, 235 рідного пробігу, 3-літровий дизель на автоматі. Дуже-дуже гарному візуальному стані. Давайте заглянемо до цього красунчика у салон. Автомобіль має 4 склопідіймачі, шкіряний салон, мультикермо, пневмопідвіску, клімат-контроль. Nissan Leaf 8800 13 року, 144 тисячі пробігу. У нас електромобіль. Volkswagen Passat B7, ціна 6800 доларів, 1,4 газ бензин на автоматі, 241 тисяча кілометрів пробігу. Автомобіль 2012 року. Автомобіль має шкіряний салон, підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо та 4 склопідіймачі. Давайте заглянемо ще у багажник. Passat він, як завжди, величезний. Також тут присутні задні парктроніки. І Passat у нас в кузові універсал. Шкода Octavia RS. Це в нас спортивна версія Шкоди Octavia, свіжо пригнана з Європи, без пробігу по Україні. Автомобіль 10-го року, 2-літровий бензин на автоматі, 154 тисячі пробігу в даному авто. Давайте заглянемо в салон цього красення. Автомобіль має спортивні сидіння, автоматичну коробку передач, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо та 4 склопідіймачі. Також в автомобілі присутній люк.
Авто має низькопрофільну резину, передні та задні парктроніки. Ну і, звісно ж, тут величезний багажник. Kia Optima, 13 600 доларів ціна автомобіля 16 року, 2,4 бензин, автомат, 86 тисяч кілометрів пробігу. Авто має 4 склопідіймачі, мультикермо, коробку автомат. Volkswagen E-Golf, 17 500 доларів ціна автомобіля в рідній фарбі. У нас електромобіль, запас ходу 300 км, 48 тисяч пробіг і автомобіль 2019 року. Авто в гарній комплектації, охайний чистенький салон. Renault Grand Scenic 13 року, 1,5 дизель на автоматі, 7 місць, 238 тисяч пробігу в даному автомобілі. Авто має автоматичну коробку передач, двозонний клімат-контроль та комбінований салон шкіра зі тканиною. До речі, це в нас семимісна версія. Nissan Qashqai, 15 600 доларів, 16 року, 1,6 дизель на автоматі, 246 тисяч пробігу. Автомобіль має безключовий доступ, лінзовану оптику, перед, зад парктроніки, камеру 360 і це у нас коробка автомат. Давайте заглянемо до нього в салон. Автомобіль має 4 склопідіймачі, мультикермо, двозонний клімат-контроль, так я вже казав, автоматичну коробку передач. Volkswagen E-Golf 16 року, 13200, у нас електромобіль, 82 тисячі кілометрів пробігу. Nissan Leaf, 18 650 доларів, 20-го року, 27 тисяч пробіг, свіжопригнаний з Франції, розмитнений та сертифікований.
Audi A4 седан 16-го року, 38 тисяч пробіг, 2-літровий бензин з автоматичною коробкою передач. Будь ласка, друзі, VIN-код автомобіля, ставте на паузу, робіть скріншот з люком, перед-зад парктроніки, лінзованою оптикою. Давайте заглянемо до цієї красуні в салон. Салон тут розкішний, присутня пам'ять водійського сидіння, датчик світла дощу, мультикермо, автоматична коробка передач та багато інших корисних функцій. Два комплекти ковриків в Audi. І в автомобілі присутня ще камера заднього огляду. Друзі, в наявності є ось такий Renault Master, це L3 довжина, 2,3 дизель, механіка, 291 рідного пробігу, автомобіль 19-го року в максимальній комплектації. Друзі, присутні передні, задні парктроніки, датчик світла, механіка шестиступка, кондиціонер. І підозрюю, що ще мала би бути камера заднього огляду. Також є ось такі дверцята для того, щоб заходити у вантажне відділення. Заходимо, друзі, в вантажне відділення. Ось тут дверки. Я маю ріст 1,87 м і в повний ріст я тут можу сміло ходити. Ось такий вантажний бусик в нас в наявності на продажу. Opel Antara 12500, 2,2 дизель, механіка 12 року, 179 тисяч пробігу, з повним приводом, свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Автомобіль має комбінований салон, кондиціонер, підігріви передніх сидінь та мультикермо. Наступна новинка в нас Kia Sorento. Автомобіль 2016 року, 2,4 бензин на автоматі. Ціна 16 450 доларів, 104 пробігу в автомобілі. Так, фокусуємо VIN-код. Є. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Давайте заглянемо до нього у салон. Авто має мультикермо, вставки під дерево, 4 склопідіймачі, кондиціонер, автоматичну коробку передач та повний привід.
Також в автомобілі присутня камера заднього огляду та парктроніки. Електричний смарт, 12 тисяч доларів ціна, 20 рік, 40 тисяч пробіг, два комплекти резини, два ключі. І це у нас чотирьохмісна версія. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеогляд. Як завжди, я вам показав тільки новинки. Приїжджайте щодня до нас, оглядайте, є багато різних цікавих автомобілів. Я від всіх ключів вам відкриємо, покажемо із задоволенням. Бажаю всім спокійного дня і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.